Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні у мене такий, знаєте, якийсь новий формат малювання. Знаєте, хочу спробувати намалювати ось тут щось за десять хвилин. Я засікла час, я вже, так собі сказати, намітила щось на папері. Що я намітила? Намітила, типу, тут дорога буде, ну, тут вона є, а дерево так собі поквацяла, а, і все. І от зараз буду по мокрому писати, змішую. Це, знаєте, не то, що прям такий е, урок, це такі якісь будуть е, акварельні теревені. Скажімо так, змішала я собі ультрамарин, змішала я собі е, умбру, вийшла така якась похмура калюжа. Змочу папір, хочу змочити його. І у мене тут такий пейзаж, в якійсь мірі він похмурий, але мені тут подобається два сухих е, білих дерева. Дві білі деревини, вони, я не знаю, чи то осики були, що з білою корою, чи то з них вже кора та облізла і залишилась така біла серцевина. А, ну, щось мені таке хочеться зробити. Ага, десять хвилин, а я не взяла собі ганчірочку. Зазвичай я малюю з ганчірочкою, а зараз не взяла. Прийдеться користуватися серветками, а я не люблю. Серветки у мене поруч. Я не люблю, тому що дуже багато їх використовую. Дуже подобається, як зараз розтеклося. А ну, якщо я додам, от зараз отак зроблю. Да, хай буде так. Е, не, чому я не люблю серветки? Так все просто. Тому що я якась така людина жадіна, мені здається, що дуже багато е, так використовується, викидається в смітник тих ресурсів, які б могли бути корисними. Так, додаю лаванди. І тут, типу, дорога така якась лавандова хай буде. Ну, я на ній не знаю, не хочеться мені акцентувати свою увагу. Навіть, навіть не знаю, чи вона мені потрібна.
Так, далі, далі, далі напишу, напишу я траву. Оля, візьми зелений трав'яний та й не мороч голову. А ні, не хочеться. Е, так, і ви мені знаєте, напишіть, будь ласка, як вам отакий формат, е, чи він дуже самовпевнений, е, чи це дуже якось незвично, е, чи хочеться чогось, ем, не знаю, більш детального, як я там щось малюю, якихось пояснень, ну, типу, знаєте, якихось, ну, більш класичних майстер-класів. Будь ласка, напишіть, щоб я розуміла, що мені робити і як вам такі акварельні теревені. Мені це дуже цікаво. Так, хочеться ось тут сієни паленої, звичайно, я ж куди без неї. Так, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на, ставте вподобайки. Що там ще потрібно зробити? Пишіть коментарі, чи подобається вам такий формат. Тут у мене вже осінь-осінь. Да, я думаю, ми встигнемо за десять хвилин, хоча вже шість минуло. Це такий буде супер швидкий етюд. Так мені подобається, як раніше говорили етюд, а зараз кажуть скетч. Типу, те саме. Але скетч це навіть ні, це навіть не етюд. Етюд більш якийсь, знаєте, такий а, вдумливий, мені здається. А скетч це, ну, супер швидко щось, супер так, ем, Швидко і, і якось, ну я не можу сказати, що легковажно, але якось типу того. Так, а я думаю, як я зроблю там світлі дерева, ті, оті світлі дерева, тому що вони, а, ну, ну, не знаю, було б добре їх прошкрябати. Але, чесно сказати, у мене прошкрябувати не завжди вдається так, як мені б хотілося, щоб воно прошкрябалось. Ну що, буду щось видумувати, буду щось пробувати. Я ж не можу отак прямо перед вами впасти гря... <laughs> лицем в грязь. І я ж тут так вам сказала, проанонсувала, що за десять хвилин ми ще з вами щось як намалюємо, як намалюємо, мало не шедевральне щось. Ну, гляньте, вже, вже досить непогано. Так, давайте тут оці очерета якісь, якось отак зробимо. Досить класно. Акварель – це такий супер матеріал. Люблю її, так люблю. Так, а тепер пробуємо. Вісім хвилин з вами пишемо. М-м. Ні, це не працює. Мій пензлик-стирачка не працює, він не зітре. Все так, як мені хотілося. Можливо, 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 щось десь продряпаю. З продряпуванням більш-менш вдається, але хочеться чіткості. Ні, надто ще мокро там. Давайте отут зроблю чітку лінію, тільки не цим пензлем, ось цим.
Угу. Так, дуже все таке розпливчато етюдне, хочеться більш якихось соковитості. Давайте додамо. Додамо соковитості, хто ж нам заважає. Сюди, сюди кудись. Не знаю, може це вже я і псую. Так. Угу, десять хвилин є. Ми вже з вами десять хвилин, тому тоді ж я час не втрачаю, беру білила, видавила білила, беру тонкий пензлик. У мене, правда, вода грязна. Білила люблять чисту воду. Ну, де ж її взяти? Де ж її можна взяти, як не в крані? Пишіть, будь ласка, як вам такий формат? Коли малюю так наживо-наживо, ну, це, звичайно, не стріми, але, ну, щось таке близьке до цього. О, гляньте, як гарно. Напевно, те, що хотілося б бачити. Так, так, звичайно, я трошечки зависаю, коли малюю, мені складно говорити, але... Ой-ой-ой, багато води. Це багато води. І тепер отут уже буде щось зовсім інший ефект, тому що, тому що розбілила дуже.
Угу. Так, і треба десь і чорних дерев таких додати, знаєте, темних-темних. Змішаю індотрен з сієною паленою і додам чорних. Десь отут. Десь сюди. Угу. І десь сюди. Гарно ж. Акварель — це така е, штука медитативна. Подобається мені це. Ще трошечки, трошечки, трошечки додам когось темного тут. От так. Ну, все. Такий у нас етюд з вами вийшов за, за п'ятнадцять хвилин. Якщо вам подобається цей формат, ставте свої вподобайки, ставте, ем, підписуйтесь, пишіть, будь ласка, в коментарях, що хочеться, щоб я от так теж швидко намалювала. Або якщо хочеться ще більш докладно, так і пишіть. Оля, це не заходить. Пиши нормально, вчи все покроково, а не отак. Все, я вас обнімаю, обіймаю кріпко-кріпко, миру, здоров'я і, і миру. Дуже багато мирного життя. Всіх, всіх благ. До зустрічі!